Друзі, сьогодні хочу вам розповісти дуже цікаву історію, яка сталася з моїм електричним автомобілем. Ви ж знаєте і пам'ятаєте, що я вже знайшов йому заміну, тобто Hyundai Kona знайшов нового власника. І наш новий власник знаходився в місті Одесі. І що ми зробили? Зробили доставочку цього автомобіля. Але в дорозі в нас сталася неприємна ситуація. Подивіться відео, яка.
Після зарядки звідси почало щось стукати. Десь от звідси.
Я в шокі, Влад в шокі, щось стучить, що робить? Влад каже, взагалі, чи можна і їхати, можливо, зараз машина загориться. У мене волоси дибом, хоча їх немає, але коротше, всі ми в шоці, але ми вияснили, що це в нас стукає компресор кондиціонера. Тому що коли він заряджав на заправці швидкій, то у нас почало охолоджуватись батарея, включився кондиціонер і воно почало стукати. Але сказали, що можна їхати. Але, друзі, тут же неприємний момент в тому, що машина їде до свого нового власника, і вона вже зломана. Тому ми вирішили зупинитися в Одесі і розібратися в цій ситуації, чому так сталося, і вирішити цю проблему. Заїхали зранку на С Т О на діагностику, і нам сказали майстри, що проблема у нас в тому, що змішали фреон. Змішали фреон сто тридцять чотири і один, два, три, чотири, це новий фреон. І в нас заклинув компресор і пустив стружку в системі. І що ми з вами розуміємо? Компресор під заміну, радіатори під заміну, чистка повністю системи, це все демонтаж, монтаж плюс робота. Нарахували аж цілих тисячу чотириста доларів. Сам компресор коштує двадцять п'ять тисяч гривень, це не по оригіналу. Оригінальний стоїть сімдесят тисяч гривень, якщо його замовляти прямо з Hyundai. Що ми вирішили? Що ми оплачуємо цей ремонт, і власник забирає машину повністю готовою. Тому, друзі, інколи зустрічаються такі проблеми, головне правильно їх вирішувати. І нічого тут страшного немає. Людина отримає класну машину з невеликим пробігом і повністю обслужену. Хочеться сказати, ну да, попав на тисячу чотириста доларів. А що ти зробиш? Це в нас бушні автомобілі, інколи може бути такі проблеми. Тому, будь ласка, люди, які займаються машинами, не змішуйте фріони, тому що потім може бути ось така біда на цілу кучу грошей.